Ми експерименти ставимо небезпечні. 3,2 піпірка і 1,6 піпірка.
І все, і піз...
Хлопчик, хочеш кульку? <laughs> Сьогодні ми розпочинаємо експерименти з автомобілем. Який автомобіль, такі експерименти. Дмитро, нам треба залити масло.
Так, хватить беса гнать, пішли масло шукати. Так, ну що, відкриваємо. Давай. О!
А ну то йди.
Так, де масло?
На. А хто закривати буде?
Відкриваємо нашу чудобанку.
Ти ж гуманітарій. Як я вже казав, оказалось, машина не ідеальна, потрібно доливати масло. Треба отак.
Трошки заморосило нас.
Я думаю, половину можеш заливати, багато не буде.
Ай, йоп твою мать, трошки розлив.
Нічого, зверху теж треба. Диви, блін, Дмитро, ти просто професіонал. Сьогодні ми будемо проводити експеримент, чи можливо надути повітряну кульку вихлопною трубою автомобіля. Дмитро, заводь.
Яку педаль нажимать там? Ти ключі, не поняв. Так, а яку педаль там праву, ліву нажимать?
Перевіряю, чи на нейтральній стоїть.
Ага.
І...
Ліву. І все, і піз... <laughs> Масло перелили.
Це купили корча. Коротше, я це щось типа розбираюся, смикаю. Я знаю, що треба. Треба молоток.
Да, да.
Да, тримай. У нас є подставка, ну ти тримай. Давай по чомусь там подстукаю.
І нормально треба так вшатати. Опа!
Help me.
Хе-хе.
Стоп.
Чуть Толю не вшатали нашого майстра.
Цокотать перестала. Молотка побачила. Лівою ногою тормоз, правою газ. Так, а ну пробуй.
Ліву или праву педаль? Блін, получилось.
Ну, ми перевіряємо виход цей на наліччя мастила.
Же.
Діагностику робимо. Кулька злітає, якщо її не тримати. Тому ми взяли хамути, ми взяли три розміри кульок і для порівняння ми взяли автомобіль з об'ємом в два рази більшим. Сьогодні два Нісана, один з двигуном 1.6 і інший з двигуном 3.2.
Побачимо, який автомобіль надує кульки швидше.
Яйця як пацанові ЗСУ.
Починаємо з кульок 70 мм.
Розмір S.
Ого, Анатолій, оце видно, що професіонал, диви. Диви який.
Діти є в тебе? Блін, прикольна тема.
Боже, блін, Дмитро, ти що не похмелився, чого руки трусяться?
Натянули. Ні, я думаю, на стяжки тримати не буде, но. От. Все почему? Потому що виробництво України — це пушка, а виробництво Китаю — це. Блін, можна так їздити, так прикольно висить. Ну, типа, я не можу понять, на що похоже.
Ми знімаємо нереально крутий і цікавий експеримент. Кулька 1, кулька 2, 1,6, 3,2. Раз, два, три. Давай. Все, поліція вже їде по нас. Ти готов к новому подвалу? Коротше, ми тільки що приділили, що в нас нема сцеплення. Но ми робимо далі експеримент. Будемо натягувати. Ну, у нас є великі ще кульки, а зараз ми будемо натягувати невеликі кульки. Отакі. Ви професіонал в цьому ділі, ви казали.
Ой, ребристі, клас.
Бу! Дмитро, не собі, не собі натягуй, бля.
А, на цю.
Натягуй на свою базуку. Я натягну на свою базуку, а ти на свою.
Конфетти, почекай.
Конфеті, блін. Хто насипав нас конфеті? Хто у нас спеціаліст насипать? Давай в салон украсим.
Oh my God. Все, хватить?
Хватить, бач, повен уже, все.
Ну ладно.
Ти що, ковбасу собрався начинять, чи що? Дмитро.
Розіграємо кров'яночку, яку буду робити з нашої.
Та хорош тобі його дірібунькать.
Пішов в азарт. Саме прикол от, із стяжками, це з першого разу не лохануться, правильно одіть.
Да, я розумію, є люди одарені. Давай кончай вже.
Я натягую, так? Да?
Натягуй, ти у нас спеціаліст натягувати. Хочу обратити ваше внимание. 3,2 піпірка і 1,6 піпірка. Пацани готові? 1, 2, 3. Все, хорош, хорош! Вони давно лопнули, пацани, успокойтесь, успокойтесь, вони вже давно лопнули. Вони насипають, глуши вже, глуши, як сумасшедші, я в шоці. Машини справились на відмінно поставленої задачі. Що 1,6, що 3,2. Да, Дмитро?
Презервативи дуже низького качества, я не знаю, що робити, звісно.
Малого об'єму, треба було більше брати. Тепер ставимо на більші кульки. Отакені, величезні. Що зараз буде, блін? Щось феєричне. Алло, ми експерименти ставимо. Небезпечні. Чого? Бо воно дуже хлопає. Якусь діч вічно придумаєш. Кулька 115 сантиметрів. Блін, мені аж страшно, блін. Давай, я поки заправлю.
Не надо. Тут така вона.
Вона мощна.
Як у моєї бившої.
Щоб воно було фу.
Саш, привіт.
Дмитро!
Я просто дуже добре знаю фізику.
І математику, геометрію, біологію, я знаю, ти знаєш гарно, я бачив, як ти.
Да. Точні науки — це моя. Мій коньок. Ну тут реально, реально нормально получилось. Ой, хорошо. Хорошо.
Все, хватить мене.
Хорош?
Да.
Да блін, неудобно буде.
Що, ти не снідав чи що? Ти ж так рвеш, ти стяжки, блін, ти що, як тазик грілку.
Та в мене просто такий глушитель на місці ставте. Рин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Мопеди. Ви знаєте, що на мопедах кататися можна без лиця остатися трошки. Розпределяємо.
Не.
Молодий пацан і старий дід. Чувак, це запало?
Бля, що зараз буде? Що то я очкую. До нас приєднався 250-кубовий КТМ двохтактний. Ми не змогли його пропустити мимо і додали в наші змагання. Ну, ми побачимо, що з цього вийде. Кульки 115 см, нагадую. <laughs> Величезні.
Останній експеримент з великим кулькою було прикольно те, що машина з меншим літражом 1.6, кулька лопнула перша. Хоча з точки зору геометрії все прорахував, на вихлопну було одягнуто все однаково. А що вона перша лопнула, ну це взагалі непонятно.
Я думаю, це водій постарався. Наш експеримент закінчено. Як і слід було очікувати, переможцем є Nissan. Друзі, для чого це може бути вам корисним? Якщо у вас велике свято, вам потрібно надути кучу кульок, у вас є автомобіль, або берете автомобіль друга, сусіда, брата, кума, свата і надуваєте за допомогою вихлопної системи. І ви можете зекономити на доставці.
Ну що, народ, експеримент закінчився. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал.
Підтримуйте український ютуб, ставте лайки, пишіть в коментарях, які вам би хотілося побачити експерименти. Ми постараємось їх втілити в життя.